Блажен народ, в якого Господь є Бог. Ми є щасливі, Господь, тому що Ти є нашим Богом. Ми є щасливі, Господь. Ми кожного дня радіємо Тобою. Кожної хвилинки ми радіємо Тобою, Господь. Ми радіємо тим, що нас оточує, Господь. Тому що все Твоє творіння, воно є прекрасне. Слава Тобі. І через Твоє творіння ми можемо пізнавати Тебе. Ми бачимо Твою велич, ми бачимо Твою красу. Алілуя, Господь. Ми щасливі в Тобі, Ісус. Ми любимо Тебе.
Я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе. Я віддаю всі жалі і турботи тобі, Ісусе. Я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе. Я віддаю всі жалі і турботи тобі, Ісусе. Я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігає, Ісусе. Я вибираю тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе. Іншого шляху нема, спалені всі мости, Ісусе. Я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе. Я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе.
Алілуя, Ісус, слава! Іншого шляху немає, Господь. Всі мости спалені, Господь. Немає іншої дороги, тому що тільки Ти дорога, Господь. Тільки Ти дорога, Господь. Ти та дорога, на якій ми знаходимо життя. Ти та дорога, на якій ми знаходимо праведність, Боже. Ми знаходимо відповіді на всі запитання. Алілуя Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь. Ми вибираємо Тебе, ми поклоняємося Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Господь, слава Тобі.
Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе. Я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе. Я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе.
Поклоняйся йому. Скажи йому, як ти його любиш. Боже, я прошу, торкнись кожного серця. Прийми наше поклоніння, нашу хвалу, нашу прославу. Ми любимо Тебе, Бог.
Ісусе, ми так любимо Тебе. Ми так хочемо йти в присутності Твоїй, Боже. Вічно славити Тебе. Відчувати присутність Твою.
Я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігає, Ісусе.
Я вибираю Тебе.
Тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе, іншого шляху нема, спалені всі мости,
Іншого шляху, Господь, немає. Всі мости спалені.
Ісусе,
Господь, слава.
я вибираю тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе, іншого шляху нема, спалені всі мости, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігає, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігає, Ісусе,
В нашому серці Ти, Господь.
Алілуя, слава Тобі, Господь. В нашому серці лиш Ти. Все наше серце, воно тільки Тобі належить. І в ньому немає більше місця ні для кого і ні для чого, Господь. Ніякі ідоли, Господь, не мають місця в нашому серці. Наше серце і наше життя в Твоїх руках, Господь. Слава Тобі! Алілуя! Ти наш Цар і Ти наш Бог. Ми величаємо і поклоняємося Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є в нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти говориш до наших сердець, за те, що Ти міняєш наше життя, наш характер, Господь. Слава Тобі! Слава! Будь прославлений і возвеличений наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Алілуя.
Слава Господу, сідайте. І радості ваші не лишить вас ніхто.